Реєстрація авто за годину нарешті стала можливою. Три місяці поневірянь у тестовому режимі і нарешті сервісні центри запрацювали на повну потужність. Нагадаю, що з листопада минулого року реєстрація транспортних засобів лягла на плечі нових структур. Однак їхній дебют здійняв хвилю обурення у автовласників. Що відтоді змінилось і чи змінилося взагалі? Джедаї особисто перевірили всю процедуру від А до Я. Подробицями поділиться Богдан Лазука.
Пару дней назад уже меня скоро откачивало от всех этих посетителей.
Нам сюда послали.
Мы не могли сюда послать.
Саме так колись оформлювали документи на авто у більшості українських МРЕВ. Тепер цю структуру ліквідовано, а їй на зміну прийшла нова система сервісних центрів. Один такий заклад джедаї відвідали у Києві. Щойно ми зайшли, нас привітно зустріла дівчина-адміністратор, яка детально пояснила, куди нам звертатись та скільки часу забирає процедура реєстрації автомобіля.
Процедура проходит в зависимости от того, сколько людей у инспектора на приеме. Бывает час-полтора регистрация, бывает и дольше.
Наталія каже, часом людей буває аж занадто багато, але черги тут все одно рідкість.
Во вторник, субботу очень много людей. Вот за три дня три года
Усю процедуру оформлення фактично виконує одна людина, жодної плутанини. Щоб не допустити реєстрації, наприклад, двійника, авто потрапляє до фахівця експертної служби.
С прошлого года осмотр эксперта-криминалиста стал обязателен в, больш... в, ну, в большинстве э, регистрационных операций. Поэтому сейчас э, где-то до ста машин в день мы осматриваем.
Загалом обіцяють у центрі, ви витратите не більше трьох годин. Приблизно той самий час називають і самі клієнти.
Оформлял последний раз машину в две тысячи шестом году. То есть тогда у меня заняло это, если быть честным, восемь часов. Да, вот сегодня. Это все заняло час времени.
Ну, три-четыре часа.
Машина на себя очень быстро. С девяти сейчас сколько времени? Три часа. Ну, мы еще пили кофе час.
Але і це не межа, переконують у центрі. Найближчим часом обіцяють ще більше спростити процедуру та максимально перевести її у електронний формат.
Це і електронні черги, це і можливість подати заздалегідь документи через інтернет для того, щоб вони могли бути своєчасно опрацьовані.